Були хуліганами, але водночас вихованими. Ми були останнім поколінням, що виросло без соціальних мереж. Зранку до вечора на вулиці, без гаджетів, без лайків. Час повертатися додому визначали не дзвінки, а мамкіни крики з вікна. Ми росли на душевних фільмах і людських пам'ятях. Наша уява творила діла, ігри народжувались чого завгодно. Ми просто стукали в двері друзям і чекали, поки вони вийдуть на вулицю. Ночівлі були пригодами сьогодення. Світ був просто яскравим. Вечірки були простими, але незабутніми. Фотографії були далекі від інстаграмного ідеалу, але в них було щось справжнє, щось, що чіпляло за душу. Ми сміялись, бігали, дуріли без телефонів в руках, без постійних повідомлень. А про панічні атаки взагалі ніхто не чув. Просто казали: "Не будь ганчіркою". Ми вміли радіти дрібницям. І, здається, ми були останні, хто це вмів. Постав лайк і залиши коментар, якщо ти сумуєш за тими часами і досі їх пам'ятаєш.